Ну що, всім привіт. Тікає Ліда. Каже, я зараз покажу, а подумає, люди подумають, що це ви все зробили.
Ні, я йду.
<laughs> Отак трохи, дивіться, як громче.
Короче, я вспомнила Україну. Я вспомнила Україну.
Вспомнила хату рідну.
Да. Земелька.
У, дивіться, були у цих коробочках, вона висипала, каже, просушу корінці про е, сохнуть, щоб удалить, а потім цвіточки садить.
Будуть грязь.
А дома ж ми садили розсаду, і оце в тачку. Богдан воно виглядає, а ви кажете, чим буде Богдан займатися? Не лежить у телефоні, а бачите? Вікно відкривав, і що ви робите, що ви робите?
Проветрюсь, на всякий случай.
Що?
Проветрюсь, я потом
Провітрюється на всякий случай. Я, звісно, сьогодні фотограф, бо вони всі зайняті хлопці. Хочуть убрати оцей ліс сьогодні.
Лес.
Ліс.
Жарить в лесу.
Шашлики жарить в лісу, да. А Ліда займається оцим. Валік каже, що це орегано. Я забула, як воно називається. А це цибулька. А то любчик. Любчик зацвів уже. Він должен цвісти?
Селера.
Селера. Ну, Моніка казала любчик по-їхньому.
Селера.
А в нас любисток називали.
Селера так і буде селера.
А селі...
Хтось, хтось листя вживає, хтось корінь.
Я пам'ятаю, огірків колись накатала, дала мені Васильівна, каже, огірків, ми їх не їли, вона не підійшов запах.
Да. Буде.
Що ти, Ліда, будеш укропчик сіяти?
Та сейчас гляну сюда.
А я сказала, що зараз підемо з батьком посіємо прошлий раз, а їдемо додому, а він пачечку підняв, я балакаю, він підняв і показує, що ніхто не посіяв, ось пачечка з укропом лежить. <laughs> Ну, так чи сидіть на п'ятому етажі, ну ладно вони, молодіж би поїхала десь е, там по, по, по якимось віддихам. А ми з Вовиком би оце на другому етажі або в парку. А тепер <laughs> <laughs> На п'ятому. Або в парку.
Якби ще на другому, то ладно.
Ага.
Ні, воно то, звісно, неділя не... Слідущі неділі не будуть такі на городі.
Не будемо.
Просто що зараз, із-за того, що у нас один вихідний, і ми можемо допомогти. Ну, хочеться ж якось допомогти. Надо ж розуміти, що батьки ж уже теж хочуть помощі.
Нуждаються. Нужденні. Далі, да?
Ну, щось я так роблю, як наче я в житті е, цього делала.
Граблі. Так ні, таких ти не держала, дві які вивернуті. Ви бачили такі граблі?
Ергономічно.
Капець. Які?
Спина не боліла, ергономічна ручка. Щоб спина не боліла.
Ух ти, йо-моє, я не бачила таких.
Галя городський, він все знає.
У нас теж були покручені от дерева. З дерев'яшки Вітя вирубає посадки.
І по от доща покруте.
<laughs> От доща покруте, і ми теж покрученими гребли. Тут вітерець листики видує.
Ну,
Така земля куплена, каже Вовик. Ліда, дивись, скільки комах.
я бачила. Я не знаю, вони ж, наверное, і фу.
Комашки можуть. Оце кусючі, це малі ці кусючі.
О, мене в тому году покусали. Помните, рука була? Оце оце, да.
Оце вони? Дивіться, щоб ні на кого не попали, вони дуже... У нього було як алергія, роздута, розпухла, була рука страшне. А чо вони, чо ти лазив тут?
Наверное, закривав?
Значить, зараз беремо палету.
Не знаю. Їх, може, треба якось удалити?
Да, да, їх купляються. Я пам'ятаю, у нас в Україні, пам'ятаєте, як ми е, клубніку садили, і там теж комарі заводились на клубніки.
От комарів.
Если мені надо.
І щось купляли, якісь препарати.
Ну, дивись, щоб тобі на ногу не...
А оце можна нести, давай я понесу.
Тихо. Так, ну ладно, Ліда поработає, тоді покажемо вам. Хлопці поработають, теж вам покажемо.
Ну, це можна нести, що тобі. Да.
А у мене таке кресло тут, бачите, наблюдательне.
Управляющая.
Управляюще. <laughs> Я люблю руководить. Ні, чи як там, Ліда? Ви де раб...
Я руководитель, рукой вожу, рукой вожу, туда, сюда.
Да, я руководитель, рукой вожу, так що і я сьогодні руководитель. Строго не судить, бо я так руковожу нормально.
Ну, діло йде то.
<laughs> Да, самое главное результат. <laughs> Ой. Цвіточок знайшла. В кухні він був, трошки підсох. Ми його полили, а потім Вовик його викинув на вулицю. Каже, хай відходить на вулицю. А він зацвітає. Каже, Ліда, я його висадю, да?
Ну, ось сюди зараз в уголок посадю, буде він у нас цвісти красиво.
Так бумагу нельзя даже копию.
Ех, Вова, Вова. Да.
Земля в ілюмінаторі.
А лопатка яка, інструменталь. Там у сарайчику багато може що, чого, ну, як понах... викласти, а потім скласти правильно. Вовик же ж позакидав усім, з краю поставив щось, поставив, а тоді нічого, не хазяїни не знайдуть за ним.
Газобетон, правильно. А то він знає, де стоїть.
Що, <laughs> либу давиш?
Хотіла, знаєте, що сказати?
На сонечко. Що?
А, я вспом... забула, вспомнила. Хотіла сказати, що я завжди жалію, що коли в Україні жили, ми не знімали відео, як ото там работали.
Громче кажи.
Та ну не буду я орати, може ж люди не ці- всі хочуть чуть. І це, і значить, е, а зараз, коли роблю що-нибудь, то треба поснімати відео, щоб побачили, як я вмію це робити.
І запомниться для себе потім.
Да.
Ще ж не знаємо, що нас жде впереді.
Ну,
Всі лякають,
да.
що ще може будемо і на етажах опять. Ліда вже робить рівчачки для укропчика. Один буде чи більше? А дивіться, хлопці, вже кучі нема. У нас хлопці колхозні. Воно, ви виносили, їм тільки загадай, да? Каже Вовик, що без кучки якось і не, не по собі.
Некрасиво, да.
Обратно будемо носити зараз.
<laughs> Обратно не пошло, Валік.
Обратно батько на нас два місяці.
На два ряда буде чи на один? Ти все висипала?
В руку, да. Не, на два, наверное.
Прийдеться мені робити рядочок. Освобождать твою руку. Ой, не, не топчися.
Ну, та чого?
Наташу дивимося, сім'я з-під Полтави, так вона, вона <laughs> на етажі в горщиках саде помідори та все. А тут
Так що ви зробите, ні?
що?
Рядочок.
Зроблю, звісно. Все, дівчатки, я роблю рядочок.
Отут?
Руку
Давайте, да, работайте, а то нас запрягли, а самі гуляєте, ходите.
да, вот туда. Переверни. Да, да.
А на цю сторону?
Ну и все.
Я туди пройду.
Ага.
Ничего.
А, так вона вибігла. У мене якийсь красивіший рядочок.
Ну, хочется ей выбежать.
Тебе, Ліда, ну так, ну хто ж може так зробити, як ти?
Я ж не буду дома сидеть. А же Богданчик целый день дома сидит.
Ти ж, тебе ж мама вчила, як мама була молода, тепер мама постаріла, тепер ти маму учи вже. Ми ж стаємо як діти, а ви такі стаєте грамотні. Да?
Ну да.
Ліда.
Давайте вже. Дергаєте його.
На.
Подожди, зачем?
Ти куди, на батути?
Я по грядкам як піду, так я загрузну по коліна.
<laughs> Ну да. Тут земля м'якенька, як після Саврилова, то після фрези. Так згадуємо його частенько.
Ну, як там наш город тепер?
Да.
Якийсь корінець попався.
То що це штучка.
Да? Вона вийде тоді, да?
Я думаю, да.
Ну, дуже глибоко й не треба, воно ж.
Щоб зійшло швидше.
Ні, ні.
Да. Це вже загортати?
Земля сира, да?
Да.
Сира, сира.
Ну,
Хватить ще на один.
Ні, ні.
Густенько посіє.
Да, да.
А мені кажеться, багато в тебе ще в руки.
Та то ж воно зігнуте.
Ну, ще давай, ну а чо? Хай собі росте. Давай. Вова, де маркер?
треба зробити. Треба сварку, купити арматури, трубок. Та треба метра п'ять маркера зварити, <laughs> щоб захват був здоровий.
На раз.
Чуєш? На увесь оцей кусочок.
Да.
Дай трошки.
А тут разно овочне. Все в нас тут є.
Да.
І навіть ця нать. Що таке
А як
На, на
нать?
вона називається?
є.
Нать, скажи.
Наті є, воно пішло.
Це по-закарпатськи навіть, а по, а по-настоящему.
А по-настоящему напишіть, як воно називається.
Надежда.
Так, Надежда, на тобі.
Ну я ж йду ямку рить.
Погнали, да.
Грабельками загорне і не буде. А ми дома затоптували. У нас ряди довгі були, земля тверда. І ми ото йшли двома ногами, справа, зліва, да?
Короче, по цей цвіточок ми вже посадили одну треть грядки.
<laughs> Пів.
Дуже багато. Мені кажеться, урожай буде шикарний.
Воно ж нормально.
Так укропчик буде, а що?
Не то, що ми не можемо його купити, а просто що вибіг, зразу свіженько зірвав і все.
Да. Да. На, дрібненькі.
Тихо.
Не хочеш, ну як хочеш. Все.
Ух. Ух. И два ската вот здесь подцепить и будет, да?
Не, не совсем. Просто я, я здесь работаю.
А у вас есть коричневый?
Думаю, думаю, здесь останусь.
Коричневый на біомусор есть?
Бачите, як хлопець працює, а ви кажете, чим буде займатися. Раді цього оце хочеться села, от раді цього дитину спасать від тих телефонів. Зайка, там, де мама загрібала, там уже не лізь, де чорне, поняв?
Я займаюся, що таке?
Інструментальний ансамбль. Що в руки не возьме, на всьому грає.
А кажуть, що чим він займається?
Ну я ж кажу, ось о, чим займається.
Так чим? Іграє на музичних інструментах.
Надо село, він знає, він сільський, сільський хлопець.
Ага.
Дома в нього стільки інструментів, попривозимо сюди, виставимо йому і буде грати сусідам на нерви.
Алік, бери. У мене удобніше брати, це тут.
Коротше, держатель не хоче держати, впав.
А мама хоче.
А я хочу держати і не впаду. <laughs> Зробила собі кресло в холодок і буду демонструвати, як наші трудяжечки, <laughs> пчілки наші трудяться. Далі, да?
Я вам скажу одне.
Скажи.
У комарів нема ні виходного, ні праздника, ні неділі.
Да.
Комарі є комарі.
Ой, Ліда.
Воно трудяться на полянці.
Да?
Що?
Травичку рвать, як дома. Скільки її було дома, не могли ради дати.
Так кропили, брали. Кропили.
А тут немає кроплення, не кроплять?
А? Ні.
Наверно, ну більше, більше ж,
Не кроплять?
Тільки на промислових об'єктах.
бо хочу ж зелень.
Ну, я имею в виду під сарайчиком, а там, де ти рвеш, ти ж його не дорвеш до ч- Стрижуть?
Ні, ні, ні. Стрижуть. Все стрижуть, все має бути зелене, як на природі. Нема нічого жовтого, голої землі.
Де це, де? Тут.
Що мама питає, чи кроплять. То кроплять, кажу, тільки на тих промислових об'єктах. Будова, склади, отам кроплять. А тут ні, у дворі ні, ніхто нічого не.
Тут треба чимось закрити.
Там батько наведе порядок, щоб туди можна потім складати акуратно. Просто нема ще свободного времени.
Да.
Ой, не в
О, дверям треба закрити, кажу.
Горіть.
Чимсь.
Не, не.
А ну, Богдан, одійди.
Ну.
Ти ж бачиш, що котиться на тебе.
Да я вижу я.
Грай. Поэтому вони граються акуратно.
Там що тут сюди
Ні, я оці сторони, які у нас були закриті, я їх не буду красити.
Хорошо, да. Ми його зараз поставимо на місце і тоді вже все остальне, да. А я тут зараз ще до це довернувся.
Саме краю.
Щось не вибігає з ума сьогодні.
Да.
Ку-ку.
Привет в детство. А, привет, подписчики. Я просто отправляет меня в детство.
Ну, это. Считаю, що тут буде зона релаксу у нас. Тут будуть стульчики, кофійок і оце, короче.
На вікні цвіточки.
Так що я займаюся сразу тим, що мені приносить релакс.
Уже все, ось зараз. Оцю будку треба перенести теж і красиво викрасити, зробити для собачки супердомик.
Оце уровень. Не зря, бачите, не збрехала, що кресло це для руководителя тільки. Саме головне, холодочок знайшла.
Та я тільки сіла пересопнуть, тільки сіла пересопнуть, і він зразу мене виловив.
Знайшла, бігала з креслом. Неплохо, да. Богданчик, знімай свою кофточку вже. Чи ти в хату йдеш?
Хату.
<laughs> Там прохладненько, да? Да, буде собачка радий. Перевернутий домик. О, все.
Дом
Собака буде жити в перевернутому домике. Отак. Ми йому тут зробимо таку драбиночку, і він буде там все. Тут зробимо дно. Ні, це я йому ладнаю тут стелаж такий. Зараз намостю одіял, щоб тепленько було на зиму. Це все робиться на зиму.
У нього всередині там все оббито.
Да.
Ой, ми з Лідою тільки що <laughs> насміялися до сльоз. Я сидю, наблюдаю, вона каже, кажу, це ж треба додуматися. Забратися в Польщу. З України дали підчоптика, вони приїхали в Польщу. Нема свого, вони чуже вхватили. Аби робота була. Аби була робота, нам все одно де робити. Що.
Нам хліба не надо, работу давай.
Узялися, заплилися до людей у двір і
Людей немає, а ми работаємо.
людей вдома нема, а вони тут чудять без баяна. Ой, я...
Подожди, сюди. Надо тепер дивитися, як сусіди тут не люди, бо тут скоро ми до них плиг і там десь
Нас скоро будуть хов... запоминати нашу машину, щоб ми...
Нас будуть скоро писати у Фейсбуці. Опасайтеся, бо прийдуться
Перероблять.
по-своєму.
Ой, ні, ну Вовик дзвонив сьогодні до шефа, спитав, можна, ще не встиг спитати, що він каже, а можна, можна.
Ми знали, що не очікують.
Він знає, що не відчепишся, якщо вже надумав. Ой, чудеса, та й годі.
Де що? Там вікна мили з першого дня, хто помне, хто хорошо дивиться.
То дивиться нас постійно.
Міня... Мішали нам ті вікна.
По драбині ліз на третій етаж, ми у вікна, помните? <laughs> Ой, цирк на дроті. Все, робота окончена. Хто не робить, той їсть перший за столом. Ми з Богданом. Ми будемо пити отакий гараж алкогольовий. А хлопці будуть пити нульовочку пивко. Богданчик п'є сочок.
Український.
Українське яблучко, вишня.
Пепсі тоже.
Пепсі теж. Все, зараз поступимо м'яско і будемо обідати. Три часа дня.
Ліда вам маше у вікно. Привіт, Лідочка. Уже по нас.
Телефон нагрівся.
Ага, мені теж висвічувалося, що сос. А воно насипала вже під низом у коробочки сіренькі, такі, як камні. Насипала вже землі, каже, завтра привезете цвітів із Закопаного і понасаджуєте. Далі, да?
Да.
Уже время, я вже додому хочу, я вже заморилася віддихати. А вони, а він, бачите, зробив, покрасив будку, а потім зробив два тих горшка, отих повісив на будку. І теж туди треба насипати, завтра купимо землі, насипемо і купимо цвіточки, і теж під будкою <laughs> насипаємо, навішаємо цвітів таких висящих якихось.